Привіт, друзі! Продовжуємо говорити про ситуацію на фронтах російсько-української війни із військовим експертом Михайлом Жироховим. Пане Михайло, перше питання буде таке. Пройшов саміт НАТО, на якому в тому числі були представники України, був президент Володимир Зеленський. Що Україна отримала внаслідок саміту і як це вплине на подальші бойові дії?
Потрібно розуміти, що саміт має військову і політичну складову. Щодо політичної складової я говорити не буду. Щодо військової, то там все, що планувалось, все, все було, все, все було прийнято. Перш за все, це підсилення П П О. Норвегія нам передає додаткові насамси, Німеччина передає додаткові патріоти. До, досягнути домовленості по бронетехніці. А американці передають Бредлі додаткові, передають бушмастери тридцять, тридцять одиниць австралійці. Тобто, ну, там є ще, ще певні домовленості, які, які перш за все щодо винищувальної авіації. Тобто це, це переходить вже в практичну площину і, звісно, все, що військові очікували, вони всі з цього саміту отримали.
Продовжуються бої на Сході, але ми бачимо, що наші наступальні дії, вони сповільнилися. Чому так відбувається? Чому ми не бачимо такого стрімкого просування, як, наприклад, на Харківському напрямку у минулому році?
Я в котрий раз наголошую, що ми не знаємо плану Генерального штабу, чи є це по плану. Ми завищені очікування, про те, що ми говорили вже не раз, завищені очікування суспільства, завищені очікування західних партнерів, але ситуація там дуже важка в тому плані, що якщо там Херсонщину, Харківщину було не без фортифікації, то тут росіяни, на, на жаль, мали час підготуватися, і зараз приходиться штурмувати три лінії оборони, які прикриті мінними полями, які прикриті артилерією, і це дуже і дуже важко. І цей наступ, він не може йти навіть, ну, умовно кажучи, так швидко, як йшов Харківський.
Також була інформація на минулому, на позаминулому тижні про те, що північний кордон України, в тому числі Чернігівщину, додатково укріплюють. У чому це проявляється?
Ну, по-перше, потрібно сказати, що конкретні заходи – це військова таємниця. Ці заходи йдуть, починаючи з квітня двадцять другого року. Якщо говорити про актуальні, то, наприклад, евакуація населення з прикордонних населених пунктів, вона відбувається постійно, і це один з факторів того стійкості нашої оборони на цьому напрямку. Крім того, мінні поля, фортифікація, ну і перекидування додаткових сил та засобів, які дозволять а, зупинити агресію зі сторони Республіки Білорусь, наприклад, або зі сторони Російської Федерації, якщо вона буде саме на нашому північному напрямку.
Ви, як військовий експерт, як зараз оцінюєте вірогідність повторного наступу, в тому числі на Чернігівщину, з території Білорусі і Російської Федерації?
Я як не бачив ризику наступу зі сторони Білорусі, так і не бачу, незважаючи на те, що П В К «Вагнер» перекинута, але, по-перше, вони не мають важкого озброєння. Важкого озброєння воно повинно їм з Міністерства оборони. Піде на це Лукашенко або не піде, невідомо, скоріш за все, не, не піде. А друге, що Вагнер не має, не має певних таких характеристик, він не має можливостей. Тобто вони здатні вести наступальні дії, але не здатні вести рейдові дії. Те, що ми бачимо на прикордонні, для цього потрібна геть інша підготовка. Це потрібна підготовка спецпризначенців, це не менше і не більше. Люди, які мають досвід там, але не мають там базової підготовки, цього вони робити не зможуть. Вони можуть наступати, там, брати там, за допомогою м'ясних штурмів, але працювати, там, мінувати, ну, це, це такі е, речі, які виконують російські спецназовці, на жаль, і на нашому прикордонні теж, вони це не можуть.
І яка зараз загальна ситуація на фронті? Що відбувається?
Загальна ситуація дуже важка. Незважаючи на те, що ми наступаємо, росіяни теж наступають. Вони підтягнули резерви і на декількох напрямках, на Кремінної, наприклад, вони поступово нарощують сили та засоби. Поки що тримаємось, поки є там друга, третя лінія оборони, але дуже важко. Те, про що ми говорили, що додаткові резерви, додатково танки у них є, і вони їх кидають в бій.